Добрий день, вас вітає компанія Promdom крапка com крапка ua. Сьогодні на огляді кільце гумове ущільнююче розмірами двадцять шість на три, що означає двадцять шість міліметрів внутрішній діаметр кільця, три товщина перерізу. Зовнішній діаметр відповідно буде двадцять шість плюс три і три, тридцять два міліметри. Кільце ставиться в насос форсунки автомобіля Volkswagen Caddy. По властивостям температурний режим від мінус тридцяти до плюс ста градусів Цельсія, плюс сто тридцять в середовищі водяного пара. Гума виконано з маслобензостійкої гуми. Виробник німецька фірма Bomag. Кільця високої якості. Купити їх можна в нашому інтернет-магазині Promdom крапка com крапка ua або перейшовши за посиланням під відео.